Акція організована активістами школи, яких підтримували адміністрація навчального закладу та класні керівники. Адже виховують дітей у дусі доброчинності, толерантності і добра. Підтримка соціальних ініціатив – це гарний досвід, що допомагає на практиці продемонструвати найкращі людські якості.
Благодійна акція була організована учнівським самоврядуванням та адміністрацією школи. Минулого року на зібрані кошти було передано для дитинки, котра постраждала під час АТО і потребувала негайного оперативного втручання. Цього року на частину зібраних коштів буде закуплено засоби гігієни та дезінфекції для Кривинського будинку інтернат для людей похилого віку. А на другу частину коштів також будуть вони передані для благодійної організації «Сильні духом» для допомоги дітей, котрі постраждали під час АТО.
Президент школи запевнила, що учням подобаються подібні акції.
Як ви можете спостерігати, що учням дуже подобається ця акція і всі дуже активно залучилися. Маса людей, маса позитивних емоцій, маса солодощів, всі задоволені і дуже активно скуповують та й взагалі активно долучаються до цієї акції.
Діти радо підтримали ініціативу, бо добре усвідомлюють, що таким чином долучаться до гарних справ. Дехто подбав і про зовнішній вигляд продавців, які на великих перервах здійснювали продаж такої смакоти.
Продаємо, щоб заробити гроші для бабусь. Ну, щоб їм щасливіше жилося.
Я продаю кораблики щастя, його паруса щоточка з бумаги. Я робив з мамою, вона мені допомагала зробити самі ці основи. У мене все коштує по 1 гривні.
Ми деякі продукти самі готували. І оцей, там мама нам підказувала, і ми готували з всім класом. Мами підказували. От тоді ми сказали, будуть на сироти і інвалідів. Притулок будуть гроші, і там кудись підуть, там, де інваліди.
Нам допомагали мами. Кошти продажу, які ми продамо, підуть у будинок для престарілих.
Смачні свіжі смаколики, виготовлені у домашніх умовах дітьми та дорослими, з радістю купували не лише учні. Отож, долучитися до акції могли і продавці, і покупці. Особливим попитом користувалися персики, вафлі, еклери, торти. Вибрати було з чого.
Дуже Дуже смачно. Смачно, але що купила, не знаю. Кекса купила, він дуже вкусний.
Результат акції, організованої в загальноосвітній школі номер 1, це не лише споживання усякої смакоти на перервах, а й можливість допомогти престарілим людям та хворим дітям. У ході акції було зібрано 5200 гривень, половина з яких у рамках акції «Зігріємо старість» буде передана разом із засобами гігієни та теплими речами у Старокривинський будинок-інтернат для літніх людей. І ще 2600 гривень перерахують у фонд «Люди сильні духом» на лікування дітей, які постраждали у зоні АТО.